Завдання, от така ситуація, щоб як би допомогти вам вилізти з того всього діла. Ну, от. Тобто, що відбу, дивіться як, то, що вам погано, і то, що ви себе зараз там недобре почуваєте, це зрозуміло. Ви тут?
Так, так, звичайно, Петро. Я ж.
Так, дивіться, яка ситуація. Діло в тому, що, ну, є якісь моменти такі, от я щось говорю, от ви так повністю ігноруєте і далі говорите своє. От так не піде. Значить, якщо ви до мене звернулись на консультацію, да, то я вас веду, то завдання таке, щоб витягувати вас там, де ви є, ну, щоб ви, як це не то, що витягувати. От, коли людина сама хоче щось вибрати, звідки щось робиться, це одна історія. Розумієте, якщо людина не хоче нічого робити, я не можу нічим допомогти. Тобто, коли ви щось робите, ми якісь корективи там під час нашої зустрічі робимо, це нормальна історія. От, але якщо ви не хочете, то я нічим вам не допоможу. Тобто я з такими людьми не працюю. Розумієте? Тож в мене навіть була історія такі, що людина приходить, ми зідзвонились півгодини, я не буду з вами працювати.
Що вас на тя... що вам дало таке розуміння, що я вам не хочу?
Ну, дивіться так, діло в тому, що, наприклад, як, ми з вами говорили про те, що давайте поставимо цілі.